З вами Олександра Миколюк на каналі Mykolive шоу «Такі справи». Та сьогодні я спішу вам розказати диво дивне. Світова економіка бідкається. Фондовий ринок просто розводить руками. Що з цим робити? Трамп вийшов зі своєю дебелою табличкою на люди. Краще б дома сидів. На цих скрижалях були циферки. Як і планувалось раніше, як і обіцялось Трампом у своїх передвиборчих обіцянках, він ввів великі мита, спрямовані проти товарів з інших країн. На кожну країну як мінімум десять відсотків. На Є С загалом двадцять відсотків, а на Китай тридцять чотири відсотки.
Тридцать шесть.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь?
Причому ці тарифи додаються до раніше вже введених.
Вместо необдуманного повышения тарифов нужен комплексный подход к жилищно-коммунальной сфере.
Я навіть собі уявляю, знаєте, як у нього це все в голові виглядає. Існують якісь там країни, усі окрім Америки. І вони щось там собі чвякають, хуякають.
Давайте будем сниматься, пускай там все молчат нахуй, блядь.
А Трамп такий раз і ввів обмежувальні мита на чвякінг-хуякінг. І ось країни вже не чвякають і не хуякають, бо тепер їм це невигідно.
Матінко. От лайно.
До приходу Дональда Трампа США в цілому підтримували політику вільної торгівлі, беручи участь у багатьох міжнародних торгівельних угодах, таких як Північноамериканська угода про вільну торгівлю, та виступаючи за зниження торгівельних бар'єрів у рамках Світової організації торгівлі СОТ. Протекціоністські тарифи – це введення або підвищення мит на імпортні товари з метою захисту вітчизняних виробників від іноземної конкуренції. Ці тарифи роблять імпортні товари дорожчими, що зменшує їхню конкурентноздатність на внутрішньому ринку порівняно з вітчизняними товарами. Американські товари починають відвоювати внутрішній ринок, і американські гроші не гуляють по світу, а залишаються передусім в США. Економісти різних напрямків сперечаються, навіщо Трамп ввів тарифи проти усього світу. Але навіть таке жорстке рішення не варто розглядати просто як безумство рудого гольфмена. У тарифах є чітка логіка, і зараз я вам її поясню. Хоча, безумовно, вони вдарять і по великій кількості американських виробництв, бізнесів та галузей. Але загалом для Трампа це така політика: ліс рублять, щепки летять.
Операція закінчилася. Пацієнт вижив і одужує. Прогноз полягає в тому, що пацієнт буде набагато сильнішим, більшим, кращим і стійким, ніж будь-коли раніше.
Ніхто не хоче прокинутись після операції на серці, а стоматолог-гігієніст кричить: здається, він буде жити.
Насправді Трамп хоче поставити увесь світ у дуже складне положення, а саме змусити вибирати між собою чи Китаєм. І ринок США найбільш багатий у світі. Він оцінюється у вісімнадцять трильйонів доларів. І відрізаючи доступ до свого ринку, керівництво США здатне змусити інші країни вступати з ними у переговори. Але в обмін на доступ до свого ринку Білий дім попросить одну конкретну річ. Ваші варіанти пишіть в коментарях, а я зараз вам розповім. Це не торгувати з Китаєм. Ось так, друзі. Так просто. Просто не торгувати та не взаємодіяти економічно з Китаєм. Адже саме торгівельна війна з ка ен ер і є метою Білого дому. Не зростання США, а саме удар по китайському дракону мислиться Трампом як головна мета його строку на посаді. Введені Дональдом Трампом тарифи, ймовірно, матимуть негативний вплив на Китай у довгостроковій перспективі. Хоча ступінь і характер цього впливу є предметом дискусій серед економістів. Але ряд результатів уже є очевидним.
Young man, there's no need to feel down. I said, young man.
Тарифи роблять китайські товари дорожчими для американських споживачів та підприємств, що призводить до скорочення обсягів експорту Китаю до Сполучених Штатів. США є одним із найбільших торгівельних партнерів Китаю, тому зниження експорту може мати відчутний вплив на певні галузі китайської економіки, особливо ті, що сильно залежать від американського ринку. Наприклад, це електроніка, текстиль, деякі промислові товари. Зменшення експорту може призвести до зниження загальних темпів економічного зростання Китаю, особливо якщо інші країни не зможуть повністю компенсувати втрату американського ринку. Це і є мета США часів Трампа – нанести якмога більшого удару по Китаю, аби зменшити його економіку, сповільнити темп росту і поставити підніжку американо-китайській гонці за світове лідерство. Багато транснаціональних компаній використовують Китай як частину своїх глобальних ланцюгів постачання. Тарифи можуть спонукати ці компанії переносити виробництво в інші країни, щоб уникнути високих мит, що призведе до втрати Китаєм частини виробничої бази та робочих місць. Невизначеність, спричинена торгівельною напруженістю та тарифами, може відлякувати іноземні інвестиції в Китай. Компанії можуть вагатися щодо розширення виробництва або започаткування нових проєктів в умовах нестабільної торгівельної політики. Тож світ не стає нуднішим. У США паніка на фондовій біржі. Китай, схоже, готується відвоювати Тайвань. А рудий стратег з Білого дому задумав знову дрейнути цей свомп. А я вкотре прошу вас підписатися на цей канал і поставити лайк моєму відео. Вам що, жалко? З вами була я, Олександра Миколюк. До нових зустрічей. Муа!